Яка слухняна і мила дівчина.
<laughs> Так. Е, чарівно.
Чарівна. А, м, мсьє Робер, а хочете холодного вина дев'ятнадцятого сторіччя?
М.
Прекрасний аперитив. Ви ж обідаєте з нами.
Е, схоже, що так, але з вашого дозволу пити не буду.
Чому? У мене хороше вино. І я ж не помру, якщо ще раз спущуся в льох.
Е, ні, але е, розумієте, я взагалі не п'ю.
А, ну, як <laughs> забажаєте. А, а, а на обід, м- м- е, ну, якщо можна так сказати, відкриємо банку рибних консервів. Улюблена їжа Жермени.